Вітаю вас, мої любі друзі! Хочу сьогодні запросити вас в гості до зимового лісу. По доріжці в ліс підемо, друзів разом ми знайдемо. Дітки, а найпершого ми зустрінемо в лісі кого? Відгадайте загадку. Він вухатий наш дружок, в нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, діти? Так, дітки, це зайчик. Давайте ми з вами розглянемо зайчика. Які в зайчика вуха? Так, довгі. А який хвостик? Так, куценький. Дітки, зайчик дуже швидко бігає. Його називають зайчиком-побігайчиком. Друзі, покажете, як стрибає зайчик? Ой, супер, дуже класні зайчики получилися. А тепер відгадайте, кого ми наступного зустрінемо в лісі. Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає. Так, це ведмідь. Дітки, давайте уважно розглянемо, який ведмідь. Він якого кольору? Так, бурий, коричневий. А які в нього вушка? Такі, як у зайця, великі чи маленькі? Так, маленькі. Дітки, ведмедика називають косолапим, бо він ходить, перевалюючись з лапки на лапку. Ви покажете, як ходить ведмедик? Молодці, дітки. Наступна тваринка, яку ми зустрінемо в лісі, це я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. Так, дітки, це лисичка, молодці. Давайте розглянемо ще лисичку. Яка у нас лисичка? Якого вона кольору? Так, руда. А який хвіст у лисички? Такий, як у зайчика маленький чи великий, пухнастий? Так, великий, пухнастий. А вушка? Так, маленькі. Друзі, лисичку називають хитрою сестричкою, бо вона весь час хитрує. Друзі, ви зможете показати, як ходить лисичка? Молодці! Отже, друзі, скажіть, будь ласка, де ми з вами тільки що були? Так, у зимовому лісі. А кого ми там зустріли? Так, ведмедя, лисичку, зайчика. Дітки, а хто вам сподобався найбільше? Молодці! А тепер я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!